Що якщо б я дізналась, що я помираю, то перше, що я б зробила, це завела блог.
Да, да, да.
Коротше, це влог про подорож в Туреччину.
I'll never tell, never tell.
Не тур, не готель, автостоп, каучсьорфінг
Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping.
і приключення.
These promises strong as a
Перестаємо притворятися <laughs> путешественниками.
tell. Just trust that I'll keep it locked.
Ми туристи. Коли хочеш ось такий ефект, то можна. Дівчата, лайфхак. Я увід в те, що відбувається. Ми з Катєю летимо в Туреччину з Румунії. До Румунії ми автостопіком.
De ai mei din casă de asta și cu mami. Mie mi s-o tăiat picioarele, guarda.
Жесть, каже чувак на паспортному контролі. Are you together? Ми кажемо, ми кажемо yes, він каже forever. <laughs> Так ми і одружилися. <laughs> Ого, цікаво. Скільки мільйонів підписників, що це Орел і Решка. Так, коротше, з нашими хостами <laughs> ось такі справи. У нас є дівчинка, яка живе в якомусь курортику, а ну покажи на карті, біля моря, за Стамбулом. Ми туди зараз захостимося. Ми будемо там відпочивати один день. Потім ми переїжджаємо. Це наш безкоштовний <laughs> резорт.
Ось так будемо сидіти.
І нам написала ще одна дівчинка, що може теж. Ми на другу ніч з нею домовились із її cats, які я буду ось так відганяти, а Катя.
А я буду ось так ням-ням-ням.
<laughs> Одну ніч ми будемо ночувати в автобусі. Сідати в літак і казати, а це Стамбул, так? В аеропорті кажемо, а це наш аеропорт, так? А ми в Румунії, так? I just wanna get high with yours, my love. Mm-mm. Ми вже прилетіли. Пів нашої відпустки пройшло вже. Ми поки тільки спустилися на перший поверх в цьому аеропорті. Я на паспортному контролі така. Hello. Та давай в туалеті даємо. Показую життя, як воно є, з всіма непрелістями. Коротше, ми тупо, ну, обійшли весь аеропорт, намагаємося знайти хоч якусь можливість вибратись з нього. Ми прилетіли дві години назад. Ми просто в цьому аеропорту вже вмерли сто раз. Я спала цієї ночі просто ось так от.
Цілий день дорога, і ми ніяк не можемо добратись до нашої хостинки. Автобус тільки в першій ночі, їй це, типу, ну, теж запізно, і нам запізно. Але найголовніше це те, що їй запізно. І ми, типу, не розуміємо, що робити. Я хочу просто лягти спати ось тут в аеропорту на лавці. Ситуація розрулилась дуже дивним способом. Коротше, вона по нас їде, незрозуміло нащо, якщо автобусик виїжджає дуже скоро.
Вже в пізню годину, зараз дуже пізно, зараз нуль нуль тридцять дев'ять, їхати годину.
І нам потім до неї годину, а потім їй зранку на роботу.
Зараз нуль нуль сорок. Жіночка, яка нас хостить, ангел. Вона сама захотіла за нами приїхати, хоча був автобус.
Третя ночі, і ми вже в її плейсі. Нам рано вставати з нею на роботку. Ми прочекали в аеропорту сто годин. По нас приїхала найкраща хостиня на світі.
Я в душ.
На всю дорогу просто ось так от їхала. Від холоду помирала. У мене душ одночасно. Кондиціонер, вікно, <laughs> все на світі. Але її милість і гостеприємність не має меж. Вона сказала, це для твого відео ми організували. Три часа ночі. Смішно, що вона курить в домі собі. Oh my God. Ми на ось цій станції. Живемо ми отак від центру. двадцять чотири станції. Метро дуже красиве. Але без кешу неможливо. Нам поміг якийсь дядько, він нам заплатив за вхід. Майте на увазі. І так, день два. Ми ще не потратили, ну, ні гривні за весь цей час. Але з мінусів це те, що ми, типу, залежні від неї. І ось ми, наприклад, приїхали, ми, типу, спали декілька годин, ми не поснідали, ми не можемо лишити речі. Треба це враховувати. Тут ми обговорюємо те, що чи турки е, hospital?
Ми думаємо, я думаю, що так. Здебільшого.
Ну да, наша хостиня в лікарні працює. Хай мене від голоду врятують емоції від мого блогу. Отже, ми зайшли в найперший заклад. Катя веганка. Про свої особливості раціону я потім розкажу, але хочу показати, що тут гарний вибір, як мінімум, ну, щоб було корисно, білково. Ось є lentil soup, є ось така долма, є хумус, є якийсь eggplant, такий салат приємний, булгур, якщо хтось їсть.
З горішками щось. Коротше, ми ходили, трошки дивились, що є е, веганське. І нам який чувак порадив е, якийсь: ідіть туди, знайдіть чоловіка, він вам там, ну, супер. Це просто Алі Уста, те, що вам треба. <laughs> Воно не білкове, але такий смаколик веганський ми вирішили дуже автентичний біля вуличку попробувати. Такий лаваш, мабуть, обичний.
Ага.
Е, але та, ми хотіли, бо нам дали попробувати в такому ліпістку.
У нас розібрано лаваш.
<laughs> І ми так і попросили, але лаваш такий зверху на всяк випадок поклали. Це кускус з чимось, немає якихось незрозумілих інгредієнтів. Ну, тобто це, в принципі, якась незрозуміла каша, але ми поки тут тільки півдня, але ми не зустріли взагалі туристів. Типу, ми ніби в Стамбулі, але при цьому тут всі місні. Я не чула ще ні англійської, ну ніякої мови, крім турецької. Взагалі ніколи не чула, тільки турецьку в своєму житті чула. І нам дуже подобається, що ми попали, коли вони моляться. Ми будемо лежати зараз, як ці люди на лужайці, в такому чудовому місці. Айсофія – одна з головних візитівок Стамбула. Його звели в п'ятсот тридцять сьомому році. Більшим, найбільшим.
Орел і решка.
Боже, як гарненько. Що Катя сказала правильний курс, то тут все просто коштує одну копійку. Катя каже, що курс один кома три. І ми купили воду в Айсофії, де скоплення туристів, щоб їх надурити на гроші. Ми купили воду за сім п'ятдесят, тобто за десять гривень. Ми лежимо ось тут, дуже добре, і ми думаємо залишитись на хост. Софія нас захопить на цю ніч. Дякую. Ай, Софія, молодець. Всі практичні моменти про Туреччину. Інтернет. Роумінг дуже потрібний. Ми не маємо інтернету ніколи. Що, в принципі, би було так, як в Україні. <laughs> Насправді. Типу, в Україні ж теж тобі треба прийти в заклад, попросити пароль або мати мобільний інтернет. Просто через те, що ми тут, нам здається, жах, що ніде немає інтернету, що всюди треба якісь паспортні дані, телефон, всі. Коротше, та якби ж то це так було просто, воно не підключає. Коротше, ми полежали. Мені здалось, що ми відновили сили, але тільки ми встали, і сил знов стало нуль. Ну, ми спали просто одну хвилину, два дні вже. Ось таке Катя хоче собі придбати. Ось такого котика. Голуба мечеть.
İbadet ettiğin ne kadar lütfun, Keremi, inayeti.
Загубила Катю. Енергії нуль. У мене такого давно не було. Ми вирішили піти в заклад, відпочити, поїсти. Гарний вид у нас тут. Ми пробули три години в закладі, вийшли, а тут приємна погода. Дуже все зразу виглядає неймовірно. Тому наша рекомендація: вдень не знаю, що робіть, але не тусіть, бо ми всю енергію витратили, а потім відновлювали її в закладі триста годин. Ще підключіть інтернет, <laughs> щоб як ми не ходити півдня і такі, а потім три години рішати всі діла інтернетні. Айсофія всередині. Перестаємо притворятися <laughs> путешественниками. Ми туристи. Такі, йдемо зараз. Yes! Ми забронювали хостел! Ура! Коротше, друзі, все, я не рекомендую ніякий каучсерфінг.
Відео називається «Змінюю світогляд три рази на день».
Коротше, ми просто три години в цьому закладі. Їм там щось писали, з ними спілкувалися, як наші плани зробити, з ким йти гуляти, коли йти гуляти. У нас було два варіанти, два, дві хостки. Дуже милі. Ми ледь прийняли рішення, всі, все розрулили, всіх попередили, дорогу знайшли, хату вибрали, номер поставили, нам код дали від під'їзду. А вона зараз така подумає, що ми просто хочемо її обікрасти.
Але наша хосточка... Да.
Такі, дякую за код від квартири. Ми не будемо. Ха-ха. Чекай нас колись інше.
Але прикол в тому, що наша хосточка лягає спати в десятій.
Та-та-та.
І у нас залишалось просто півгодинки на гуляння в Стамбулі.
Да, і завтра зранку знов напряг, типу, добиратись в центр. Ми вирішили чекнути, а скільки взагалі хостел коштує? Є в центрі просто за копійку хостел, такий, типу, як гуртожиток, але жіноча кімната. Зараз ми несемо туди речі, зачекінемося, і ми тепер можемо, типу, гуляти.
Без рюкзаків ми могли це зробити на початку дня і цілий день гуляти без просто тягара на своїх спинах.
Все чудово, крім моєї камери, яка навіть не влазить два лиця.
А подивись карту.
Все, ми в хостелі. Ось так виглядає, у нас класний хостел. Насправді дуже все мило. Я хочу в цей момент, коли я кажу дуже все мило, такі фото ставити, знаєш, де там ми чекаємо. Вечірній Стамбул неймовірний.
Скаже, що не проти був би мати такий період життя, щоб від безісходності. Чи ні, чи він казав, що мати гроші.
Що ти?
І при цьому поспати на лавочці, не пам'ятаю.
Це ми з Катєю хочемо спати. На лавці хоч. Це наш наступний влог буде про це. Сорі. Розбудила. Друга.
М, Історія, яка, що я хотіла сказати? Ми після того, як нам цей дядько, ну, дуже чесно, це не було як, типу, продажник. Він, ну, так це щиро сказав, да, no sugar, просто горіхи і мед, горіхи, мед, все. І, коротше, дядько нам сказав один, що якщо вам хтось каже, що це без цукру, він вам бреше, щоб продати. І я в цей момент ось така. Все, похорон мій. Але я досі думаю, що, ну, я вже не буду доїдати те, що в мене лишилось, але, ну, якби ти мені закрила очі, я б сказала: голуба мечеть напроти Айсофія. Ну, це просто.
Да, дійсно, так може це так і є? Ні, це не вони.
Добрий ранок. Пробую всі страви. Це робимо на яхті по нашій карточці.